Всім привіт, з вами я, Андрій, це мій канал Gamesstoris, ігра World of Tanks. Подивимося, що тут в святковому календарі за золоті монети. 550, відкриваю перший раз його. Подивимося, що тут випадає. Наліпка, срібний набір наліпок. Що тут? Так, ще одна наліпка. Так, ставимо одну 10 бустерів. А другий де? Де друга наліпка? Так то вже є. Коротше, нехті випала та, що вже була. Глобу та й краще. О, чеський танок. Шкода. Прикольно. Треба 23 рази відкрити. Нічого, до того дойдемо. Йдемо в бій. Так. Навіть не знаю, що там у нас по завданнях. Другий тиждень. Візьмемо французів. Птисово. Знищити. Нічого. Що, французькі танки мені подобаються. Так, а що відкрити того? Нам 700 візьмемо. Ще ним не грав. Подивимося. Камуфляж якийсь поставимо. Так, то для нас задорого. Прикольненько. Ні, це буде пустеля. Пустеля цей. Так, зима.
А чим не зима? Хай буде. Літо. А оце й буде літо. Так. Тільки підкаліберні потрібно пару штучок взяти. На всякий пожарний. Тембій. Ним ще не грав. При вас його відкрив. Подивимось разом з вами. Так, погнали. А, то у нас тепер 208 рівень. Так, в нього три постріла. Так.
Не пробив.
Я його не пробив, я його не пробив. Давай з'їдь тільки. О, знов пробив, падло.
Влучили!
Так, блін. Прошиває мене просто на ура. Навіть якщо ти що мене. Та, на посилення дев'ятого.
Трака розірвало, рух неможливий.
Ох йо. Поїхав на свою голову. Так, що перезарядка пішла. Воно підкаліберне.
Та де? Ой. По бронебійності двойка. Йо. Так, тебе можна прокачати. Ага, тебе не тільки можна, тебе й треба прокачати. Щоб збільшити. Ага, снарядів магазин збільшується до 4. А шкода все решта залишається. Але якщо взяти ці. Шкода збільшується. Ціна збільшується, бронебійність збільшується. Значить, тебе треба вкачати, добре. І там вже як пощастить. Давай за той час, за той час, за той час. Візьмем легкого танка. Погнали. Будемо покладатися на швидкість і маневри. І так. Прямо на підемо. Підемо через ангар.
Ну і тут будемо коцати. Ходимо трошки пацючками. Тихо сидіти. Угу. Тебе забираю. Так.
Гусениця може порватися.
Йо.
Пробили броню.
Що ж він так добре коцає?
Пробили! Траки пошкоджені.
Я думав, його пошкоджу, він мене пошкодив.
Машина знищена.
Ну, у нього сьомого рівня. Це було епічно. І безглуздо. Вертаємося до француза нашого. Угу, хлопці навіть перемогли. Перемогли хлопці, бо я там ні з погоди не зробив. Ну, нічого. Так, срібло бракує. Прокачати. Так, шкода на хвилину, час перезарядку, скид. Питання, прохідність, ґрунт. Це, мабуть, саме таке потрібно. Поранень. І це. Не обов'язково завжди брати, але візьмемо. Вже затарюється на бій так по максимуму. Погнали. Підемо грою зразу до бронебійні. Собі ще шкода. Сім глибини пробиття.
Не пробив. Пробив. Але він мене пробив. О, оце попав. Прям красавчик. Не знаю хто, але ти прям не тільки снайпер, але й на груді від Бога. Так, ти сховався.
Є пробиття.
Попав.
Ходову пошкоджено.
Так, але слабенько попав. Це американець так накерує. Добре. Каліберний.
Пробиття.
Башню. Там мене вспів дати. Але не переживай, ти вилізеш, тобі дам.
Як не пробив?
Не пробив. Що це не бачу. Забрав мене. Не доїхав я до зони. Цей рижий трошки краще. Але ще не той рівень. Ну, я максимально любитель. Не профі. Тут і другий тиждень. Хоча відкрив багато танків, але не в всіх боях щастить. Вмію ще добре грати. Там перемогли. Звісно, зробив, дві перемоги зробив. Візьмемо щось бронебійне.
Карти. САУ нема чого під'їжджати близько. Його, в принципі, накидати максимальну шкоду зробити.
Рух неможливий.
Переїхав.
Гусениця розірвана. Пошкодження боєукладки.
Переїхав.
Гусениця зіскочила.
Блін.
Рух неможливий. Машина знищена.
Навіть ні разу не вистрелив. Це фейл. Не можу запам'ятати всіх ще карт. Для САУ саме краще, напевно, це пустеля. Просто нічого, нічого не зробив. Може, М6 візьмемо. Візьмемо М6. Як на мене, він середній танок. І за потужністю. Хоча, може, я і помиляюся.
Рушаймо!
Я розумію, що в мене більше провалів, ніж перемог. Ну, але я вчуся.
Ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Вам не важко, мені приємно. Давай, виїжджай, виїжджай. Добре.
Файний постріл.
Не пробив. А він пробив, треба йти пластину сюди.
Пробили броню.
Пробив, а він мене не пробив.
Пробиття.
Пробив. Він не пробив.
Гусениця зіскочила. Стоїмо. Броню не пробили.
Так, це не проблема. За один це коли не проблема, коли двоє б'ють. Проблема.
Файний постріл. Водія поранено. Швидкість руху та поворотів знижена.
Що я їм такого зробив, що ви всі поміцили?
Файний постріл. Покинути машину.
Ну тут хоч не стидно. Шкоду тримав нормально. Та й щось накидав. Тому, як на мене, це не встидно. Як мінімум. Так, ще один раз французом 9 рівня. І на сьогодні, мабуть, все. Не хочу робити довгих відео. Чим довше відео, тим менше його дивляться. Остання моя спроба. Так, ну це карта. Давай вискакуємо до гори. Беремо жовтий каліберний. Не будемо робити старих помилок. Зробимо нові. Опа, є.
Броню пробито. Броню не пробили.
Опа, нема.
Не пробив.
Броні нема.
Ай, мене побачила.
Не пробив.
Не пробив.
Добрий постріл.
Гусениці тільки збив. Не можу з такої позиції стріляти, а він може. Не попав. Не можу просто пустити. Чому ні? Так, зараз нам збоку заїде. Ну, цього я вже не дозволю.
Ходову пошкоджено. Пробили.
Тихо, стріляй.
Ціль знищено. Двигун пошкоджено. Ми втрачаємо оберти.
Нічого, потягнеш.
Броню не пробили.
О, пробиваю в лоб.
Танк знищено.
І звідси зайшли. Ну нічого, думаю, наші виграють. Дивимося цей бій. Давай, в задницю йому, давай. Ждай, о, файно. Ще дай. Ай, перезарядка дуже довго в нього. Дай, о. Ай, перезарядка. Ага, наш перегнав. Не забрали. Є, супер. Так, їх три осталося. Давай, тисни. Дай йому, поки він тікає. О, файно дав. Чекай, зараз ззаду ще наш зайде. Зараз, давай, давай. Опа, красавчик. О, промазав. Дай, о, файно.
Так, той на один раз його, напевно, заберуть. Ай, промазав. А той стоїть. Та не стій, їдь вперед. Ти повне життя маєш. Навіть не вистрелив. Вистрелив, то промазав. О, цей зараз. Та. І цей йому задницю. Раз. І цей зараз боку вийде десь. Давай, забирай. Ай, не забрав ще. Забрали, перемогли. Ну, в всякому разі, ми на останньому місці. Перемога. Ну, багато я не завдав шкоди, але думаю, непогано, хоч трошки. Ну, зараз подивимося на результати. Так. Ну, 800 без одного шкоди. Третій. Знак класності третього ступеня получив. Ну, я навіть не думав. Значить, є ще гірше за мене, які не грають. А в нас два взагалі не грали. Взагалі красавчик. Ну, ці реально затащили. Цей взагалі не попав, тут мало шкоди, тут теж взагалі не попав. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд відео. Ще раз повторюю, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, вам не важко, мені приємно. Підтримуйте український контент. Всім дякую за увагу, всім пока. До зустрічі в наступних відео.